Минулого року в липні наша бригада зайшла в Часів Яр. І тоді мало хто вірив, що ми протримаємося там місяць. Але бригада стоїть вже рік, противник втратив величезні свої ресурси, як і живу силу, так і техніку. На цій виставці ви можете побачити під кожним екземпляром, який тут представлений, ку ар-код. І в той ку ар-код ми вшивали відео бойової роботи цього ж Хаммера. Якщо ми говоримо про дрони, за ку ар-кодом ви можете побачити, як бійці збивали цей дрон.
Майже на всіх фотографіях центральною фігурою композиції є людина. І ми розмістили ці фотографії на парканах, які ми привезли з Донецької області, взяли таку рамочку. Це паркани, посічені осколками. І тут є певний символізм. Символізм заключається в тому, що цей паркан, він не захищає від війни. Війна не десь там далеко, вона близько і захищає тільки люди, які стоять перед ворогом.